Іван Світличний. Сльота. Нудота глизявих туманів занидяла мокреча мряк, розверстий світ осклиз, набряк, засмоктаний в драглистій твані, пливе, не випливе ніяк. Куди тут плисти? Де в тій хлані хоч проблиски, хоча б оманні вогні болотні за маяк? Коли вже вдарять ті морози, мару болотної люкрози на грудях каменем скують? Ідуть дощі, і безнадійні мелодії заупокійні нудьгою сірою снують. Переможного миру вам!